Новина, від якої я просто пищала. Після книжки Ребекки Росс «Зачарована річка» я зрозуміла, що читатиму у авторки все, бо вона настільки круто пише, ви просто не уявляєте. Це неймовірно. Це баланс між класними описами та сюжетом, неклішованими персонажами, романтичною лінією, магією. Це просто одне з кращого прочитаного. І от одна з найпопулярніших книжок авторки виходить українською, а ще вона стане фільмом. Видавництво РМ відкрили передзамовлення на першу частину дилогії «Божественні супротивники» Ребекки Росс. Книжка має приїхати з друку 28 серпня, відправитися до читачів 29-го, а Paramount Pictures викупили права на екранізацію цієї дилогії. Це просто неймовірна новина, тому що це фентезі стане фільмом. А Ребекка Росс, знаєте що? Вона буде виконавчою продюсеркою. Я думаю, що це має забезпечити, що цей фільм може бути дійсно класним. «Божественні супротивники» – це фантазійна історія про війну між божествами, про дівчину, яка працює в газеті і обмінюється листами, надрукованими на чарівній друкарській машинці, з хлопцем, з яким вони не мають спілкуватися, бо він є її супротивником. Заборонене кохання, магія і стиль Ребекки Росс. Книжка, на яку я просто неймовірно чекаю. І я дуже радію, що книжка «Божественні супротивники» виходить саме у РМ, бо це буде дійсно красиво. Є тут теж фанати авторки.